Привіт! Ходімо зі мною у медитацію. Сьогодні вона про ангела. Заплющ очі, залишайся дуже спокійним і уяви, що прекрасний ангел із крилами з білосніжного пір'я наближається до тебе. Ти знаєш, що у кожного є свій власний ангел, який дає добрі поради і захищає. Це ангел-охоронець. І він дуже любить піклуватися про тебе. Коли ти знаєш, що він поряд, ти почуваєш себе в безпеці. Ангел не повинен говорити, адже він чи вона вміє читати твої думки. Подивись їй або йому глибоко в очі та подумки поговори зі своїм ангелом. Можливо, у тебе є проблема, якою ти хочеш з ним поділитися. Чи, можливо, ти чимось занепокоєний або засмучений, чи ти розлючений тим або іншим, і тобі здається, що ніхто не хоче тебе вислухати. Але твій ангел вміє дуже гарно слухати і все розуміє. Тож розкажи йому. А тоді, коли ти розповіси йому про те, що тебе турбує, ти побачиш, як ангел лагідно посміхається і огортає тебе своїми крилами.
Ти відчуваєш, як ти повністю огорнутий тим ніжним пір'ям ангелових крил. Вже тільки від обіймів твого ангела всі твої тривоги зникають, і ти відчуваєш себе краще. Здається, ніби ангел забирає всі твої тривоги і натомість наповнює тебе дуже приємними відчуттями. Ти отримуєш неймовірне відчуття спокою і задоволення. І тобі хочеться завжди відчувати ці крила навколо себе. Відчуй, як у той час, коли ангел обіймає тебе, ти повністю розслабляєшся. Фізично і ментально розслабляється твоє тіло і мозок. Відчуй, як розслабляються ноги, груди, спина, руки і голова. Ти відчуваєш, що твій ангел любить і захищає тебе. Завжди любить і захищає тебе. А потім, коли будеш готовий, поворуши пальцями рук і ніг. Добре потягнися і відкрий очі.